Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов. І сьогодні в нас з вами будуть справи домашні. Сьогодні у нас двадцять третє лютого і трішечки з запізненням, але я буду замочувати насіння, насіння перцю. У мене тут п'ять сортів і насіння баклажанів один сорт, тому що у нас місця мало, цього вистачить. Пізніше, може, якщо залишиться в мене місце, я просто докуплю. Це середньостиглий сорт, якраз мені він подобається. Є в мене перчики, які надіслала мені Оксана Стесенко. Дуже гарні одні колобок, червоні великі, такі з товстою стінкою, жовті довгі, смачні дуже. І такі дуже великі, помаранчевого кольору, м'ясисті. Гіркий перчик у мене, він магазинний, але я знаю, що минулого року я сіяла, дуже, садила, дуже гарно зійшов. І солодкий перець теж базарний, минулорічний, я вже коли садила, мені дуже сподобався він. Тому ось такі сорти буду садити. І ще хочу теж замочити. Надіслала мені Оленка отакі насіння зізіфус. Це фінік, фінікове дерево для нашої місцевості. Це якісь такі дивні насіння, прямо як, як фініки і правда. Я їх теж замочу, щоб вони проросли, а потім висадю, подивимося, що з того вийде. Ось так, що для цього потрібно? Потрібно мені будуть ось такі коробочки. Ми не викидаємо їх від рибки, від оселедця. Потрібні будуть ватні диски, тому що я використовую саме ватні диски, вони мені самі такі потрібні і корисні. Зошит, в якому я буду записувати, що я замочу, які сорти і е, номера, і маркер. Для знезараження. Відразу покажу вам, що можна використати для знезараження насіння. Щоб знезаразити насіння. Можна використати аптечний перекис водню. Він, до речі, трішечки в іншій упаковці, можна купити і в садових центрах. Можна використати марганцево-кислий калій. Обов'язково, якщо будете замочувати перекис водню, не обов'язково промивати, а після того, як марганцево-кислому калію, обов'язково потрібно буде промити. І можна буде замочити в солю, в такому соляному розчині і теж обов'язково промити. І ще можна використати соду, теж зробити е, такий содовий розчин. Але я буду використовувати сьогодні для знезараження простий окріп. Якщо у вас того всього, що я вам сказала, перечислено немає, є окріп, можна це зробити просто окропом. Беру звичайнісінькі блюдця, ось так, і висипаю насіннячко.
І ось тепер на декілька хвилиночок я заливаю окропом. Чому саме окропом? Окріп знезаражує так само, як і всі інші такі засоби дезінфікуючі, але вони не пробуджують. Коли заливаємо окропом на, на, на декілька хвилиночок, дві-три хвилиночки, не більше. І оця ефірні олійки, плівочка, яка є як на перцеві, так і на баклажанах, на всіх насіннях, де є глянцеве таке покриття глянцеве, там є ефірна олійка. І саме за них довго, дуже довго сходять насіннячко. Щоб цього не сталося, я знезаражую окропом, він так, також знезаражує дуже добре. І крім цього, він ще і прибуджує насіннячко. Тепер я беру ватні диски і пишу на кожному номер. Тепер, поки вони у нас ще замочуються хвилиночку, я все це заношу у свій щоденничок. Тут у нас вже перші посіви є, коли ми сіяли тридцятого січня. От, і ось тепер у нас двадцять третього лютого. Ось так записала, тепер мені буде зрозуміло, де мене який сорт. І ось тепер я буду зливати водичку і вистеляти у коробочки.
Так, ось так. Перший виклали. І тепер зовсім небагато, знову ж таки, наливаємо, отакої вона вже прохолола, просто щоб трішечки намокли ватні диски. Ні в якому разі, щоб вони не плавали. Ось так. Накриваємо кришечкою і поставимо на батарею. І потрібно кожного дня поглядати на них і трішечки провітрювати, щоб насіннячко не задихнулося. Ось так. І так я, я зроблю все, що планувала на сьогодні. Ця оболочка і товста, тому дуже, сход... дуже довго сходять ці насіннячки, саме за те, що дуже товста шкірочка. Не проварились, але вони розм'якли, розбухли, прогрілися і знезаразились. Ось так. І той, хто скаже, що багато мороки, я вам відразу скажу, що так, мороки дуже багато, але той, хто саде, сіє, в кого є городи, він знає, що це багато мороки, але багато і радості потім, коли воно все вірно росте і правильно. Той, хто це любить, той мене зрозуміє. Так, зовсім небагато. Водичка тепленька, така гаряченька, але вже не окріп, вона вже охолола. Ось так. Третю замочу оцю водичку, що у нас була, щоб не пропадала. Просто водичку, поки замочу оцей зізіфус, щоб розбухло гарно. Так. Замочуємо ватні диски, прямо замочуємо, щоб було мокро. Так. І зверху накривати не буду, а просто викладу. Так що подивимося, що з цього вийде. Ось так. Накриваємо і ставимо на батарею. От таку ми сьогодні з вами зробили справу.
Гарну справу. Все записали, все зробили. І чекаємо, поки проклюнеться, а потім будемо, будемо садити. Садити теж я буду трішечки ґрунт, я по-своєму роблю, теж дуже дієвий, гарний такий спосіб. Так що, хто зі мною, слідкуйте за моїми відео, і ми разом з вами будемо вирощувати і спостерігати.